30-річна Оксана мала все – заможне життя, чоловіка, сина та двох доньок. Наймолодшій лише 5 днів від народження. Саме її жінка взяла із собою до Червонограда, коли поїхала власною машиною вирішувати питання по роботі. А дорогою заїхала на автовокзал, де у камері схову залишила спортивну сумку.
Сама прийшла, сама поставила. Ми не ставимо за людиною сумку. Вона несе свої речі, ставить просто на місце, і ми місце записуємо, і все. Ну, 4 гривні за місце коштує, і все, воно оплатила та й пішла.
За годину відвідувачі вокзалу почули плач дитини. І тільки уявіть, звук вивів людей на сумку Оксани. В це важко повірити, але там було буквально запаковане немовля.
Хлопці, пасажири почули, що думали спочатку котеня, а потім кажуть: "Леся, піди, каже, в тебе в камері, напевно. Каже, дитина плаче, побачили, що і сумка ворушиться. Леся відкриває сумку, а там дитина кулачок смокче.
Поки на вокзалі працювала поліція, горе-мати повернулася за своїм багажем. Її не було 3 години. Дитина в торбі могла задихнутися, але пояснювати свою відсутність жінка навіть не збирається.
Як пояснює імовірно матір дитини, тому що ніяких документів на дитину вона не має. От, вона займалася своїми справами. Чи хотіла вона позбутись, вона про це не говорить, стверджує, що вона планувала повернутись.
Медики не сумніваються, якби дівчинку не знайшли і вона весь час пробула в сумці, мати застала б доньку вже неживою.
Воно було блідо-сіре. Це значить, це говорило про те, що дитині бракувало кисню. Не виключений такий варіант, що воно могло би, звичайно, без браку повітря, воно могло би не витримати того і міг би бути летальний.
А вже під час медогляду немовляти лікарі з'ясовують шокуючу обставину. Виявляється, свою дочку Оксана народжувала потай удома і навіть не повідомляла про це медиків. Про появу дівчинки не знали навіть бабуся та дідусь.
Пуповина неправильно оброблялася. Знаєте, може, що й дитинку ніхто не купав. Отака вона трошки як запущена. Допускаємо, що дитина народжена вдома, не в пологовому відділенні.
Про цю дитину ще ніхто не знав. Родичі про народження цієї дитини не знали.
Зараз рідні Оксани відмовляються спілкуватися з журналістами, а сусіди шоковані її вчинком.
Все як має бути. Ну, живуть прекрасно. Бачите, як живуть? То, що мені сьогодні сказали, що вона його дитину, то я не повірив.
А може, такий післяродовий шок? А? Я не вірю ні що таке, щоб щось таке було, знаєте. Ой, Боже святий.
В лікарню до дитини приходять тільки бабуся та дідусь, але забрати її не можуть, бо жодних документів на дівчинку немає. Навіть ім'я їй дали не рідні, а педіатри. Тепер вона Надія Травень, на честь своєї головної рятівниці з вокзалу та місяця, коли її знайшли.
Вона не плаксива дитинка. Їй що 2 години дають певну порцію їжі. Я кажу, що в нас дуже тут багато няньок, так що ми не даємо їй ні плакати, ні бути мокрою, ні бути, знаєте, як кажуть, обкаканою, перепрошую. Фізіологічних своїх особливостей вона відповідає віку, правда, квіточка?
Чи хотіла мати назавжди позбутися власної дитини, чи в такий жорстокий спосіб тимчасово сховала, аби та не заважала вирішувати справи? Питати тепер ні в кого. Оксана просто зникла.
У цьому будинку зараз мала жити маленька Надя, але сьогодні тут пусто. Ще зранку матір зібрала старших дітей до школи та садочку, а потім втекла з дому. По собі вона залишила записку: «Простіть та не шукайте».
Стан здоров'я Оксани після прихованих пологів дуже поганий і їй терміново потрібна допомога. Але вона все одно ховається, бо за жорстокість до власної дитини жінці світить тюрма.